Відмінниками звуть вітають з перших днів навчання. Тож знайте, ми не підведемо, учитись є у нас бажання. Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читать, писать, літери в слова складать. У мене братик добре вчиться, і я вчитимусь так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Буду вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
До найменших учнів-першокласників звертаються учні найстарші, одинадцятикласники.
Класники, сьогодні ви стали частинкою нашої великої дружньої сім'ї.
Тож бажаємо вам тут знайти добрих, надійних друзів.
Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна.
А на згадку про цей день прийміть від нас невеличкі, але цінні подарунки.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина.
Дорогі наші першокласники, а ще до вас із солодким подарунком звертається наш міський голова Скрипніченко Валерій Володимирович.
І читати, і писати, і співати радісних пісень.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Ой, Валерій.
У веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати.
Увага! Через декілька хвилин наша велика дружна сім'я вирушить на перший у цьому навчальному році шкільний урок. Право дати перший дзвоник надається одинадцятикласнику Войченко Роману та першокласниці Пляці Анні. Першими на урок підуть, звичайно, першокласники в супроводі одинадцятикласників під музичний супровід духового оркестру районного народного дому «Іскра», який бажає вам успіхів у навчанні, всього самого найкращого і запрошує всіх бажаючих у свій колектив. І так, проводжаємо на перший у їхньому житті урок наших першокласників і даємо перший дзвінок. На перший урок ідуть учні других класів.
Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Был вчера еще только ребенком, ничего не поделаешь тут. Называли тебя дошколенком, а теперь первоклашкой зовут, а теперь первоклашкой зовут.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник. Он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Все пока в образцовом порядке, и вопрос ни один не возник. Ни помарочки нету в тетрадке, чист, как синее небо дневник, чист, как синее небо дневник.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник. Он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Пусть на плечи ложатся заботы, но тебе ли о них унывать? С понедельника и до субботы будешь знания ты забывать, будешь знания ты забывать.
Шановні батьки, любі діти та всі наші такі шановні гості, я щиро вітаю вас зі святом, з Днем Знань. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, здійснення всіх бажань. Щойно пролунав дзвоник на перший урок в житті наших малесеньких дітей. Вони стали першокласниками. Подивіться, шановні батьки, які вони гарні, красиві, які вони жваві, веселі і непосидючі. А батьки, я впевнена, що це найкращі батьки у світі. Мені дуже приємно, що ми зібралися з вами сьогодні для того, щоб разом вирушити у подорож до країни знань, яка, попереджаю, закінчиться лише через одинадцять років. А зараз давайте послухаємо головних на сьогоднішньому святі наших першокласників. Бондаренко Міша, Дербуш Таня, Дроздовська Альона, Крикун Денис. Вийдіть, будь ласка, сюди, щоб на вас усі подивилися. А ми давайте поаплодуємо.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
Ціле літо. Танюш.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики. Я у школу з квітами йду, всі мене вітають, в класні двері не зайду, квіти заважають. Б'ється радість через край. Б'ється радість через край. Як ніколи
Наш садочок.
як я наш садочок. Прощавай. Здравствуй, рідна школа.
Давайте поаплодуємо. Вони так хвилюються, вони вперше вийшли на сцену. Сідайте на свої місця всіма віконцями до своїх любих дітей. Вона подарує вам багато нових знань, багато відкриттів, розкриє багато секретів. А чи знаєте ви, чого навчає школа, діти? Знаєте?
Дітей.
Не дуже ще знаєте, так? Тож нам зараз Настя Зубко розкаже, Білінова Христіна, двірник Максим, Ольховський Діма і Заровна, і Крикун Уляна. Будь ласка, запросимо аплодисментами наших
В школі вчать дітей читати і писати буду вчити, на екскурсію водити. Буду вчитись рахувати, Танцювати і співати.
Нас навчать.
Нас навчать, як в світі жити, з усіма дітьми дружити.
Вчать у школі.
Вчать у школі працювати, труднощі перемагати.
Завжди
Завжди,
правду.
завжди, завжди правду говорити, в світі лиш добро творити.
Молодці. Сідайте. Ось чому вчать у школі. А чи замислювались ви, діти, над тим, скільки років школі, звідки вона прийшла до нас? Замислювались?